Сторона правильного шестикутника ABCDEF дорівнює одиниці. Обчисліть скалярний добуток вектор BA помножити на вектор CD. Ну, спочатку визначимо ці вектори на малюночку. Вектор BA ось оцей вектор, і вектор CD ось такий. За означенням скалярного добутку двох векторів ми знаємо, що він дорівнює абсолютній величині вектора BA помноженій на абсолютну величину вектора CD і помножити на косинус кута між ними. Позначимо цей кут альфа. Треба нам визначити кут між BA і CD. Для цього ми продовжимо вектор BA сюди і продовжимо ось таким чином. Позначимо точку перетину буквочкою М. Ось оцей кут і є кутом між двома векторами. Визначимо його градусну міру. Спочатку знайдемо кут АБЦ. Позначимо його просто кут Б. Оскільки шестикутник правильний, то всі шість кутів однакові. Ми суму внутрішніх кутів цього шестикутника розділимо на 6 і одержимо градусну міру одного із цих кутів, вірніше кожного з цих кутів. Отже, обчислюємо за формулою суми внутрішніх кутів опуклого n-кутника 180 градусів помножити на 6 мінус 2 і розділити на 6. 6 і 180 скоротимо на 6, тут буде 30 градусів. 6 мінус 2 буде 4, 30 помножити на 4 – 120 градусів. Таким чином, ось оцей кут у нас виходить 120 градусів. Так само цей кут 120 градусів. Кут МЦБ і МБЦ, суміжні до них, будуть становити по 60 градусів. Лишається на кут М також 60 градусів за теоремою про суму кутів трикутника. Отже, кут між векторами CD і BA дорівнює 60 градусів. Залишилося підставити значення довжини цих двох векторів і альфа, замість альфа 60 градусів. Одержимо векторний добуток, вірніше, скалярний добуток вектора BA на вектора CD Дорівнює. Абсолютна величина вектора БА за умовою одиниця, бо це довжина сторони шестикутника, помножити на довжину сторони CD на одиницю і помножити на косинус 60 градусів. Дорівнює косинус 60 градусів 1 друга. Таким чином 1 помножити на 1 другу буде 1 друга або 0,5.